Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. Сьогодні просто дуже рідкісний бій на не менш рідкісному танчику, це FCM 50t. Ну, ви і так зрозуміли з заставки, дуже рідкісний танчик. Я його в рандомі так давно не бачив, не кажучи вже про якісь настріли, топові бої мається на увазі, і саме сьогодні він буде. Кидаю до сьомих рівнів по дві артилерії в командах. Артилерія одна сьомого рівня, інша восьмого. І це мапа степи, зустрічний бій, тобто з однією базою. І зараз декілька слів і ми будемо говорити про цей танчик. У мене цей танчик був, але зараз подивимося на нашу гармату. Поміняв слотами снарядики. В першому слоті це голдові підкалібри, які пробивають 259 мм. 240 альфа, у нас перезаряджання в районі 5,5 секунд. Стандартні йдуть бронебійні, також 240 забирають середньої шкоди та 212 мм броні пробивають. І 8 фугасиків возить, 45 мм пробиває фугасик, 320 середньої альфи має за вистріл. І, як ви розумієте, це буде тащунський бій, бо тому що, якщо подивитися на рахунок, уже 0-3. І зараз СТРВшку ми по правилу трьох калібрів пробивати не можемо. Тобто треба, щоб вона підкрутила трішечки борти. Саме це вона зробила, поставила на гусеницю, невідомо тільки, чи ми пробивали, чи ні, подивимося обов'язково. У післябойовій статистиці вже 1-4 рахунок, по хітпойнту програємо сильно. І сьогодні, до слова, сидить за кермом гравець з ніком Fight Pizza. І такий тямущий гравець, відразу по його грі, відразу помітно. І, як я й говорив, два слова, мабуть, варто сказати про цей танк. Я його продав. Так, я його продав, тому що він у мене був, у мене просто жопа від нього згоріла. Люто згоріла, цей танк взагалі нічого не має, окрім гармати. Мається на увазі, от цей танк тільки коли вийшов, так і тоді я його якраз і придбав. Так, про що я пізніше каявся і неодноразово, бо тому що я дивився на Ютубі топових стрімерів, мається на увазі статюх, і вони щось там ніби напулькували. Навіть самі статисти, які просто, як ви розумієте, навіть з гімна можуть зліпити котлету, вони навіть нарікали на оцей танк. Але все одно я на це не зважав і купив оцей танк, і він нічого не має, окрім гармати. Бронепробиття там стандартним бронебійним було 212 мм, тобто він міг фармити. Але оцю гармату реалізувати просто пекельно важко. Ви бачите, який здоровезний оце сарай, а він не відбиває нічого. Його в бортики та в корму пробивають навіть фугасиками.
У нього маскування немає жодного, це важкий танк. Ви розумієте, оце просто абсолютний рекорд за декілька патчів буде на цьому танку, це 100%. Так що дивимося та любуємося. 7 рахунок, два танки зараз на захопленні бази стоять. Так, база тут захоплюється досить довго, бо тому що це зустрічний бій, але ми зараз намагаємося вибити оцих хлопців, які зараз просто вперто беруть базу. Вже 4-8 рахунок, якщо подивитися на мінімапу, зараз на першій другій лінії, зараз так само, там дуже величезна орава противників. От зараз треба нам проносити оцей фланг, це 100%, бо тому що нам швидше за все зараз будуть заїжджати в задницю. Там дві ПТшки, артилерія М40, М43 та КВ-3 якогось дідька. Подивіться, куди він виліз. Ну чому він туди виліз? Він виліз на гору, отам, де ПТшки приймають команду противника, мається на увазі на цій мапі. І він <laughs> виліз туди. Мало того, що він туди виліз, він не розмінює свої хітпойнти. Більше того, він ще й стоїть і швидше за все нікого не пробиває, бо тому що там 175 мм бронепробиття стандартним бронебійним. Так, ви бачите, що відбувається. От зараз працює по ДПМ. ДПМ досить непоганий, як на 8 рівень, але, ще раз повторюся, дуже важко його реалізувати. І подивіться, сушка Су-122-44, що ми робимо? Дарма він зараз взяв і зупинився. Зараз більш ніж 424 хітпойнта ми зараз забирали тараном. Так, два рази таран зарахувало. Ні, раз, одним зареєструвало, так воно просто доплюсувало. 424 тараном та 226 ми завдали шкоди. Тобто разом 600 з лишнім ми 650 одиниць забрали з постріла та тараном. Чудово. Зараз у нас, по суті, залишається тільки два союзника, оцей КВ-3, який виліз туди на позицію ПТСАУ. Артилерія вже помітила, що дві ПТшки, які зараз стримували цілу ораву противників на першій другій лінії, зараз артилерія помічає це і відразу починає втікати. Оти дві ПТшки забрали і нічого їх не зупиняє. Зараз просто приїхати та вбити КВ-3 та М40, М43. І наш артилерист такий досить досвідчений, я бачу, такий хлопчина, побачив, він має мінімапу, так, і нею користається, і починає втікати. Ну, чи втече він чи ні, зараз побачимо. І так, КВ-3 просто знищили. Так, ВКшку ми тут знаходимо, і зараз в бортик треба йому давати пробиття. Так, чудово залітає. До речі, під калібра тут якась швидкість польоту. 1250 метрів швидкість польоту голдового підкаліберного снаряда. Ми зараз повністю працюємо на голді. І зараз, швидше за все, я так розумію, оця піца наша, оцей ФЦМчик зараз шукає ворожу артилерію. Швидше за все, він зараз хоче її вирізати. Су-14 варіант 2 та Су-14 варіант 1. Дві артилерії, два артокіборга. Їдемо їх шукати.
Навіть не перекидає на фугасик, бо тому що тут занадто низьке бронепробиття фугасиком, і нам навіть не буде вистачати, щоб артилерію оцю пробивати в лоб. Все чудово він робить, все грамотно, все подобається. Так, одну артилерію забрали, друга дала просто постріл по горобцях, ну і другу знешкоджуємо. Але ви бачите, як відрізняється простий гравець від досвідченого. Мається на увазі від такого, що чудово грає. Повністю все ручками вицілює, навіть коли вже 100% в бортик буде забирати, все одно ручками вицілює, щоб, напевне, його забрати. І до слова, зараз залишається тільки наша союзна артилерія. 8 танків вже, до речі, знищив оцей ФЦМчик наш. Він просто на висоті в цьому бою, це 100%. І, до слова, якщо не рахувати оцю артилерію нашу союзну М40, М43, ми залишалися одні проти шести. Чому я сказав один проти шести? Бо тому що я дивлюся разом з вами зараз другий або третій раз цей бій, я спеціально дивився кожного разу, чи наша артилерія після того, як КВ-3 знищили, чи вона щось допомогла. Ні, вона жодним пострілом нічим взагалі не допомогла. Вона цей всей час просто втікала від команди противників і її знищили. Тобто, по суті, ми залишалися одні проти шести. Так, зараз вже залишаємося одні проти чотирьох, дві вісімки та дві сімки. І зараз два танки вже стоять на захопленні бази. Півтори хвилини, навіть трішечки більше буде захоплюватися база двома танками. Зараз Тигр перший ще й нас виявив на такій відстані. Ви розумієте, яке тут маскування? Тобто воно отут відсутнє. Як ви знаєте, у важких танків саме гірше маскування в грі. Так що, отакі справи. 5,5 вже напулькав. До речі, якщо у нас блайндшотиків не було, то 5,5, можливо, навіть більше. Ще раз повторюся, будемо дивитися у статистиці. Ну що ж, оцього Торнвагена, зараз його трішки важко буде звідти викурити. Так, тигра першого ми мінусуємо, 41 хітпойнт, але це гармата. Ще й ми танканули його снаряд. Як? Не знаю. Так, а в нього була гармата, оця стокова на 135 одиниць ми заблокували бронею. Так, Торнваген відстрілявся, у нас перевага зараз у перезаряджанні, чим і користається ФЦМчик наш. 10 танків вже знищив, залишається 2. Якщо ми оцих два танки ще забираємо, це вже буде 12 фрагів. Так, 50 секунд до кінця захоплення бази, і вирішує все ж таки оцей файт піца об'їхати з іншої сторони. Намагається якось трішечки надурити, обдурити, щось якось умудритися, щоб зараз, звісно, не виїхав на Кілану. В Кілани, як ви знаєте, там альфа близько 700 одиниць середньої шкоди, можу і помилятися, у мене цього танка немає.
Так що, якщо що, то поправите мене в коментарях. Але, до слова, ми шотні для Кілани. Тобто зараз намагається надурити трішечки. Ну, Кілана показує фулова ВК 4503 шотний. Ну, зараз побачимо. Так, ВКшку ми забираємо, а якраз Кілана невідомо де знаходиться. Вона з'їхала з захоплення бази і швидше за все вона поїхала в цьому напрямку, куди зараз дивиться наш ФЦМчик. 11-й фраг у нас уже в копілці. І все ж таки вирішує поїхати в іншу сторону. Фай піца. І ззаді підсвічується Кілана, так вона вже зведена.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Боже, як нам пощастило, що вона нас не пробила, і в бортик ми її добираємо.
А то гавкнець. А то, мабуть, уже все.
Так, багатенько заробив по ВН8, майже 20к. Майстра, звісно, він заробляє. Заробляє медаль Пула, заробляє медаль Паскучі, основний калібр, воїн та захисник. Але саме головне, з тими блайндшотиками по СТРВ С1, це 6К, 6054 завданої шкоди. Аж 12 танків він знищив і аж 2236 чистого досвіду він здобув. Це дуже багато досвіду він здобув, не дивлячись, що це він грав повністю весь бій проти сьомих рівнів. Якщо було проти дев'яток та десяток, проти десяток він, до речі, не попадає, бо тому що це пільговий танк. Хто не знав, до дев'яток максимально кидає доверху. Так, то було б ще більше чистого досвіду, якщо б, наприклад, до дев'яток кинуло. Ні. Тільки 100 тисяч срібла, навіть не цілих, заробляє з преміум аккаунтом. Бій тривав 10 хвилин, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.